ТЦК та поліції наказали перевіряти чоловіків на блокпостах Київської області. Перед ними поставили завдання виявляти ухилянтів. Про це повідомили в Київському обласному територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. І вказано, що військовослужбовці спільно з правоохоронцями будуть визначати осіб, які порушили вимогу про мобілізацію і не стали на військовий облік або проігнорували повістки. Бачите, як виходить? Виходить так, що казали, це будуть просто блокпости, які поставили їх туди для того, щоб не дати там зайти якимось ДРГ, щоб взагалі, ну, для того, щоб підтримувати порядок і так далі. Тобто такі звичайні якісь там військові міри, тобто нічого не для повісток ні в якому разі і якось так. І зараз виявляється, що це вже зовсім не так. Дивіться, в регіональному ТЦК уточнили, що співпраця з поліцейськими проводиться в рамках чинних законів. Також повідомляється, що в період з 26 грудня по 6 січня здійснюються заходи щодо виявлення розвідувально-диверсійних груп. Що відомо взагалі про ось ці блокпости в Київській області? Перші блокпости почали встановлювати в Києві 26 грудня, і військові в різних частинах міста стали зупиняти водіїв, перевіряти їх документи. Стало відомо, що військовозобов'язаним чоловікам почали вручати повістки. В КГА зробили заяву про безпечні навчання і назвали захист киян надважливим завданням, яке потребує постійного вдосконалення навичок представників всіх оборонних структур. І повідомлялося, що ці заходи вони будуть тривати до 28 грудня. Військовослужбовці, в свою чергу, заявили, що про масову видачу повісток чоловікам не йшлося, і їх будуть вручати лише тим, хто свідомо проігнорував вимогу і не актуалізував свої дані до ТЦК. І громадян закликали не сіяти паніку і нагадали, що через київські траси проїжджають не лише місцеві жителі, а й численні переселенці з інших регіонів. Але, як ми бачимо, бувають різні випадки, і повістки чоловікам таки вручають. Раніше стало відомо про посилення мобілізації в селах. Сільським головам дозволили особисто виписувати повістки і видавати їх військовозобов'язаним чоловікам з-поміж мешканців їхніх територіальних громад.
Знаєте, тут дуже цікаво, ось хочу одразу запитатись у підписників, хто мешкає ось в селах, чи справді сільські голови особисто виписують повістки і видають їх військовозобов'язаним чоловікам. Ось, ну, мені правда просто цікаво, бо, знаєте, вже шуткують українці, що селами вже чоловіки не ходять, ходять тільки жінки. Ось, що бояться, щоб не вручили повістку. Ось мені просто ось цікаво почути від підписників, хто мешкає в селах. Ось, будь ласка, пишіть, як у вас там все відбувається з мобілізацією. Далі, прикордонники оприлюднили нову вимогу до чоловіків під час перетину кордону. Пам'ятаєте, ось це перед Новим роком почала ширити інформація, що нікого взагалі не випускають за кордон. Ось, і чоловіки, які мають право на відсрочку від мобілізації, тобто стало відомо, що вони можуть перетинати кордон і виїжджати за межі України. В той же час прикордонники справді посилили вимоги при перетині кордону для чоловіків. Тобто і можна виїжджати, але вимоги таки посилили. І не пропускають навіть інвалідів і багатодітних батьків. Чому? Тому що потрібна ще одна справка. Зараз розповім, що це за справка така. Взагалі, повідомлення про те, що багато чоловіків перестали випускати з України, воно ще з'явилося ще в кінці 23-го року. І виїжджати за межі України заборонили навіть водіям рейсових автобусів, які досі безперешкодно щодня перетинали кордон. Тому багато рейсів було затримано на кордоні, і багатьом водіям і пасажирам довелося зустріти Новий рік в черзі на прикордонному пункті пропуску. За словами речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, право на перетин кордону зберігається за тими категоріями громадян, які перераховані в законі. Але тепер вони повинні мати при собі не лише документи, які підтверджують їх інвалідність чи багатодітність, а й документ від ТЦК. Тобто українські прикордонники можуть вимагати в чоловіків, яким дозволено перетинати кордон, зокрема в багатодітних батьків, витяг із протоколу ТЦК про відсрочку або запис про відсрочку в військово-облікових документах. Це пов'язано з випадками виявлення підроблених документів. Кажуть, що наче так, що це пов'язано з підробленням документів. Тобто тепер всі чоловіки, які мають безумовне право на перетин кордону, повинні освіжити свої дані в ТЦК і заручитися дозволом від військових. За наявності документа від ТЦК проблем з перетином кордону не буде. Тобто тепер всі люди, в кого був ось цей, назвемо його, пропуск, щоб виїхати за кордон. Це стосується і інвалідів, це стосується і багатодітних чоловіків. І виявляється, що тепер ті документи, які в них були, вони вже не дійсні. Треба знову йти у відповідні інстанції і робити собі нові документи. А це все буде йти знову через ТЦК. Тобто, я хочу нагадати, що раніше стало відомо, що всіх військовозобов'язаних чоловіків хочуть змусити знову пройти ідентифікацію до ТЦК. Тобто неважливо, яка там була справка у вас там 3 місяці назад, 2 місяці назад, півроку назад, ви маєте знову все це пройти. Раніше, коли ця інформація стала відома, що всіх зобов'яжують знову пройти ідентифікацію до ТЦК, чесно, ну я думала, боже, як вони будуть це робити, так? Це ж, щоб всі люди пройшли. А тепер, бачите, все це коло, знаєте, коло зжимається, тому все стає якось так. Я тепер вірю в те, що дійсно всіх заставлять пройти знову ідентифікацію до ТЦК. Тих, хто проходив, тих, хто не проходив, тобто всіх, всіх абсолютно чоловіків. Тому ось такі новини. Мобілізація буде однозначно посилюватись. До речі, щодо мобілізації кажуть, що закон буде переписаний. Щось в тому вигляді, в якому нам його подавали, подавати не будуть, що він буде переписаний, і якось там все це буде не так жорстко, якось все це було подано до Нового року. Щось цікаво почитати взагалі текст всього цього. Ну, я думаю, що десь числа 10-го ми з вами зможемо ознайомитись. Тому чекаємо. Поки в мене все. Дивіться наступний випуск завтра. До побачення.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.